Добрий день, дорогесенькі мої. Дякую вам усім, хто зайшов на мій канал. Мене звати Анна, хто мене бачить перший раз. Я зі Львова і живу багато років в Італії. Я е, дякую, що ви мені під моїми попередніми відео дуже-дуже багато написали комента... коментів і багато дали ви мені порад. Хто, хто не знає, я в Італії працювала на багато різних роботах. Останнім часом я працюю на баданте. Баданте – це дуже хороша робота для мене. У мене велике терпіння, у мене велике терпіння потрібно мати і любити свою роботу, робити те, що ти робиш. І останнє моє відео, як ви бачили, я працювала на роботі. У мене сеньор дев'яносто шість років з проблемами з діабетом. Деякі в нього були проблеми, з невеличкі проблеми, майже не було. Ну, там, як, як нормальна людина, дев'яносто шість років. Що сталося? Він попав в лікарню, він впав вночі з ліжка. З ліжка пройшов два-три метри і впав на перед ліжка, на перед ліжком. Йшов, напевно, що в туалет і впав. Йому потрібно вже було давно-давно баданти, як ви зрозуміли. Як я вам розказувала в своїх відео попередніх, я працювала там на години, я завжди працюю на години, тому що я вже купила свою квартиру в Італії, живу в своїй квартирі, живу з моїм італійським компаньйоном, я не замужем і не хочу заміж. Це так коротенько про мене, щоб ви знали, хто перед вами, на кого ви дивитеся. І, е, і ось така була проблема. Як ви бачили в моїх попередніх відео, Гвідо вернувся додому. І я як е, другий раз прийшла до нього в лікарню, зараз знову буду плакати. Старість, старість така. Сенсибіль, як Віталій говорить. Я як другий раз прийшла в лікарню, я побачила, як він спить з відкритим ротом, спить, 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 спить. Я подумала, що він вже з лікарні не вийде, тому що я дуже боюся і боялася, і я знаю, що багато людей йде в лікарню з однією проблемою і не виходить по другій проблемі. Тому що в Італії, наприклад, в лікарні дуже багато всяких бактерій, і перш за все попадають люди дуже слабенькі, старенькі, слабенькі, де понижений імунітет. І як людини понижений імунітет, і це так само може бути і у молодих людей, до них дуже скоро чіпляється люба хвороба. Люба хвороба. Може бути пульмоніти, бронхопульмоніти. І ти йдеш в лікарню з однією проблемою, а, а людина вмирає по другій проблемі. І ось так. Я думала, що це вже буде кінець. Але пізніше, як прийшла вже на слідуючі рази, побачила, що Гвідо вже такий Абсолютно, абсолютно здоровий. Як вам сказати, здоровий, відсвіжів, виспався. Я навіть жартувала відео, я навіть здивувалася, який він свіжий на лиці був. Він похудав, він змінився, він жовтий. Хтось мені написав жовтий, бо він від таблеток жовтий. Це я вже заспокоялася, думаю, ну жовтий від таблеток, це може, всім може таке бути. Він веселий став. Він, я кажу, Гвідо, дивися, ти відіспався, три, три дні спав, кажу, дивись, який ти, як ти свіжий виглядаєш. Ну, так, скоренько, щоб сказати, він, е, в нього така легенька була деменца сенілія, це означає, ну, наприклад, з пам'яттю така проблема. Така проблема з пам'яттю, якщо він, наприклад, зараз йому що-небудь сказати, він скаже так, так, а пізніше забуває. І е, він, він в лікарні дуже хотів вставати завжди. І, е, щоб вам так поскоріше сказати, він впав два рази в лікарні з ліжка, бо вночі сам вставав. Його на початку прив'язували, навіть остатню ніч, в ту ніч, як він мав е, йти, зранку він впав з ліжка, в ту ніч, остатню ніч, як він в лікарні був, він ще впав з ліжка, і, і пізніше додому його забрали після обіду. Ви скажете мені, як так можна з ліжка впасти? А так можна впасти. В Італії такі ліжка, в Італії в лікарні, ну, ліжка такі нормальні, як всюди є, мають такі, таку загорожу з двох сторін. Але в кінці є сорок сантиметрів, я не знаю, чого вони так зробили, де можна сісти. Я там деколи сідала, таке сорок сантиметрів, там таке, хто зад має не дуже сильно широкий, може сісти. У мене такий, ну я так якраз впритик сідала там, там дуже багато місця нема. І він ось туди ноги запихав, отуда, туди ноги, ноги, і він так виходив, бо він так якби силу трошки ще мав, але він не розумів, що він не може ходити. Сила, так він думає, сила є, з головою так якби все в порядку, він хоче йти в туалет, але він е, е, падає, падає, тому що, тому що ноги не тримають. Ну і останній раз, як я була, йому дуже тяжко було, наприклад, з паналоном, е, як він буде робити піпі. Він каже, я в такому віці буду під себе робити. Ну і він ніяк, ніяк, ніяк не міг з тим згодитися. Дуже він сильно не міг згодитися. Син, бачите, було б набагато краще, я не знаю, чому син не зрозумів, чому син так думав, що це буде достатньо того догляду, що доглядають медсестри, що доглядають в італійській лікарні ОС. Але це не так. Там дуже багато пацієнтів, не так, як ви думаєте, що все повинні робити там медсестра, ОС, санітарка. Вони роблять оце все мінімальне, що потрібно. Мінімальне. У них багато пацієнтів, і вони не можуть так добре доглядати одну людину, все це, що їй потрібно.
І брити так само, там м, це не входить, і багато таких речей, що не входить. Е, брити приходить людина, це за, до- за, за, за оплату, до, до, ну, до, до- за, за оплату. І зараз я вам ще в кінці розкажу, як е, Гвідо прийшов додому, чи прийшла Баданте, чи не прийшла. Я хочу це все трошки стиснути, щоб це довго не продовжувалося. Е, е, і, і ось так. І навіть я, що я хотіла сказати, якби ми ходили на свої години так, як має бути, італійка, моя напарниця, бо я працюю з італійкою, хто бачить мене перший раз, якби вона ходила зранку в свої години, до першої з ним зра- була ввечері, прийшла знову, навіть не в свої години, а просто син приходив ввечері на, на сьому годину. А ми би могли приходити, наприклад, з п'ятої до сьомої. І е, це було би дуже-дуже краще, бо в той період його було би розв'язали, а саме основне, його би нагодували, тому що та, що приходить і дає їсти, одна приходить і роздає їсти і лишає, так? Ру- Лишають. Пізніше друга приходить, і е, яка е, підгодовлює, яка подає. І Гвідо кричав: "Я не хочу, я не хочу". Ви розумієте, як е, людина к- раз "я не хочу" і кричить до тебе, другий раз "я не хочу, я не буду їсти", вона не буде настоювати, вона піде до другої людини. І виявляється, що Гвідо з'їв тільки одну ложку і баста. Е, Пізніше, як я приходила, як я його нагодувала, у мене навіть, навіть є відео, як я його попросила, як я його у, прямо м, як дитину маленьку задурювала, щось йому розказувала, пізніше так легенько ложку до рота, і він вже автоматично рот розкривав. І він так з'їдав, дві-три ложки, чотири, п'ять, він трошки з'їдав. І навіть того пюре е, фруктового як він не хотів їсти, але все одно, як ти його задуриш, як ти його попросиш, як ти йому щось розкажеш, він все одно дві-три ложки з'їсть. Добре. Закінчуємо з тим. Пізніше, останній день, як вже е, син зрозумів, що треба, що можна, <laughs> перш за все, що можна приходити в такі, бо він думав, що це не можна приходити, що це тільки так, як написано, відвідувати з шостої до сьомої в нас і е, з- в день з першої до другої. Це відвідування, це для родичів, для, це відвідування таке. Розумієте? А якщо людині потрібно, і о- особливо, якщо людині можна і треба, і є лю- людина, яка схоче з ним сидіти день і ніч, це можна і це навіть краще. Навіть мені сказала сама, я це знала. І навіть мені сказала ця, е, ця медсестра, що була, каже, та для нього буде краще, для нього буде краще і для нас буде краще, тому що і людина себе буде краще почувати, він скоріше з лікарні вийде, це все ре- ре- решту. Останній е, день син зрозумів, що, каже, пізніше подзвонив мені, каже: "Анна, е, е, так, е, м, оця, що зі мною ходить, вона буде ходити на свої години, ти ходи на свої години, ті, що ти мала в день ходити до Гвіда, і ввечері ти ходи до нього в лікарню". Я об- об- рада, дуже рада. І, але це сталося, це він мені подзвонив так якби вчора. Вчора він мені, і я мала сьогодні, завтра вже йти так якби до, до Гвіда в лікарню.
І тут е, він мені зранку дзвонить і говорить: сьогодні Гвіда виписують, мого тата сьогодні виписують, Анна, і ти сьогодні не йди в лікарню. Але основне, я тебе попереджу, за півгодини, за півгодини, як ти будеш, е, як, за півгодини, як його е, будуть вести, ти прийдеш, до, до, відкриєш двері, маєш ключі, відкриєш двері. Я живу близенько, е, і каже мені, ти сьогодні вже в лікарню не йди зранку. Знаєте, я трошки, е, ну як, мені трошки сумно стало, ну як не йди, було би добре, як я би пішла. Все-таки я би з ним і поговорила, я би його на, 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 на ноги трошки посидіти, я би його поставила, посидіти. Я би йому дала обід, та як має бути, би щось трошки він поїв, пити я йому дала би більше, а пити, хто йому там буде пити давати? От там дали чуть-чуть і баста, і все, і кінець. Я би пити дала. І це було б він набагато додому був би прийшов сильніше. Ну, син до мене дзвонить, каже, завтра після обіду в нас в лікарні в Італії працює так, що виписують людей після обіда. Це означає, в одинадцятій годині обхід, до дванадцятої лікар, лікар ходить, робить обхід по всіх палатах. Пізніше йде обід, пів першої обід, вони обідають, пізніше обідають всі е, пацієнти, лікарі, робочий обід в Італії. Після того е, розвозять, е, розвозять, починають з другої години розвозити. Розвозити залежить, коли буде вільна скора поміч. Бо скора поміч, я не знаю, скільки там є, три, чотири, п'ять, десять, скільки там є, але розвозять всіх пацієнтів. Коли буде вільна оця скора поміч? Завезуть одного, приїде другого, завезуть, пізніше третього, четвертого, і так по черзі. І це може бути, Гвіда може в третій привезти, може пів четвертої, може в четвертій, може пів п'ятої, може в п'ятій, може в шостій привезти. Я кажу до сина, добре. Тоді він мені дзвонить вже в цей самий день і каже: Анна, зараз, от, е, якій мені годині дзвонив, десь година дванадцята, він мені дзвонив, каже, дивися, ти будь готова, будь готова, я тобі подзвоню, це означає, що Гвіда за півгодини, Гвідо за півгодини буде в хаті, бо синові дзвонять, зі скорі дзвонять і говорять, дивися, ми його вже одяга, одяга, не одягаємо, готуємо, ми його вже готуємо, забираємо з кімнати, через півгодини він буде вдома. Він говорить мені, я, я не прийду, бо а, я, а перед тим я ж не знала, як везуть додому, як, як то буде, як то буде, хто з ним буде вночі, а вночі обов'язково треба бути. Він, син мовчить, а я ж не буду настоювати. Ви мені багато написали, Анна, ти йому скажи, ти йому підкажи. В Італії того не робиться. Син дорослий, син розумний. Син та, як має бути, син має жінку, вони італійці, вони не перший раз, вони на своїй землі, вони, <laughs> вони знають, як працює лікарня, як це все працює. Я не можу багато командувати і, і все, я мовчу. То, що мені говорить, то говорить. Але на, на всякий Случай, я собі так подумала, як треба буде спати, я одну ніч пересплю. Я не сплю ні з ким. Я маю на увазі, не ходжу, я не баданте, яка е, спить і ночі робить е, з другими хворими. Я цього не, не, не приймаю, я цього не роблю. Але те, як Гвіда, я вже знаю, добре, як він золота людина, і я з ним, я, я вже там спала дві, дві місяці, два місяці назад, як він впав, дві ночі чи три ночі я спала, мені здається. Я думаю, як одну ніч я пересплю, навіть дві-три ночі я пересплю. Той тиждень дуже тяжкий, треба його підняти. Тоді е, син каже, ти не той, ти не, я не прийду. Чому я не прийду? Бо у мене тут робота, у мене тут роботу роблять, але я прийду вже спати ввечері, зразу ввечері спати. Робота, яка в нього біля хати, там ті муратори, в нього мурують, штукатурять, він такий легенький ремонт біля хати робить, робочий в нього є. І каже, але я вже прийду, ти будь до восьмої години сьогодні, це не мій робочий день, саме основне, я забула сказати, це був не мій робочий день, бо моя коліжанка напарниця вже давно-давно, вона була, як можна сказати, до лікаря контроль мала зробити, якусь провірку по здоров'ю мала піти. І, е, і вона не знала, це, це не, не спеціально зроблено, абсолютно, ми ніхто не знав, що Гвіда вже завтра випишуть додому. І тоді я, е, я сказала, добре. Ну, і син мені говорить, ти будь до восьмої години, а я в восьмій годині приїду і я буду спати з татом. Каже, я привезу подушку свою, ковдру свою, піжаму свою. <laughs> Мені так все розказує, так, все, так само було і два місяці назад, як я спала три, три ночі, мені здається, і він одну ніч теж спав. Вже прийшов день такий, він каже, Анна, ти вже сьогодні не будеш спати, йди додому, я буду спати одну ніч. Він так само ввечері приїхав зі своєю подушкою, зі своєю ковдрою, зі своєю піжамою. Італійці, ну, бачите, це трошки інакше. От в нас, як е, до своєї мами ти їдеш, ти вже якусь там ковдру знайшов, так, якась подушка вже би ти там знайшов, там візьми свою піжаму і баста. А він так пуховик везе, так запакований, такий, як має бути, подушку з такими... Приїхав, ну, і він каже, я приїду на восьму годину, я вже там буду спати. Окей. Ну і от ті відео, які ви бачите, які ви бачили, і Гвідо дійсно приїхав, навіть йому куртки, навіть не то, що куртки, йому, його в піжамі привезли, можете собі представити, навіть ніхто йому не дав, та фельпа в нього така була тепла, хоча б то йому дали, той сведер такий зверху. І отак накритий він був, і, і все. І, і повезли, понесли назад на такі цератні, прости, простинь така цератна, є така на такі пластмасові, на чотири, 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 чотири роки. Бо вони мене навіть попросили, щоб вони вверх нести, та там такий поворот дуже тяжкий, вузький. Син навіть здивувався, каже: Анна, чого вони його не поставили на ті скалі мобілі, сходки такі, що їдуть до гори? Бо його жінка, його жінка, як вернулася з лікарні, її ставили туди. Але жінка більше була з головою в порядку, вона більше таку, ну, якусь силу мала, та й люди другі приїхали. Я не знаю, чому вони не поставили, але мені здається, що було би скоріше і скоріше було би і легше його понести на оті, на ті, скажімо, пластмасові простині. І я знизу, я тримала там, де ноги, отак я взяла, от прямо там, де ноги, там легше було, а тих два мужчини напереді були, один з другої, з другої сторони. Ми так занесли скоро. Гвіда ставити на ті сходи, на ті скалі мобілі, було би, ноги голі, в панелоні, було би холодно. І, і тут його нема чим накрити. І було би дуже холодно йому так, і то було би довго. А саме основне, що ті скалі мобілі треба, щоб Гвідо керував. Він сидить, він отак, якщо хочете, наприклад, вправо, і треба ту стрілку так вправо тримати, так жжж, як ти лишиш, вона стане. І, і, жжж, і треба постійно тримати, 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 а як всі забуксує посередині, а пізніше е, я, наприклад, буду говорити Гвідо, давай, давай, тисни, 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 а він то не розуміє, як тиснути, він то туди, то сюди. І, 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 то, і то було би легко, пізніше як його зі сходів знімати, а, а він, він дуже холодно в хаті, і він майже роздітий, майже без нічого. Ну, ми його винесли, хата холоднюща була, бо цілий тиждень було закрито-закрито. Було закрито зовсім, і е, я вже це не буду повторювати. Прийшла, е, ми його поставили на ліжко, холоднюще, ті зразу мужчини пішли, вони ще пожартували, я їм дуже сильно сподобалася. Е, чому? Бо я, от бачите, я і не то, що і мову знаю, я себе гарно почуваю, я себе вільно почуваю, я себе розкрито почуваю. Один до другого пожартував, каже, дивися, тобі би отака баданте, от як, як цей. А я якраз на той момент прийшла і кажу, що що, яка баданте, про що ви говорите? А він каже, от я йому совєтую, щоб... А вони так, знаєте, один біля одного, їм там по п'ятдесят п'ять шістдесят років, мужчини такі вже старші. Каже, я йому совєтую, щоб він собі на старість взяв таку баданте, от як ти. <laughs> Отак вони пожартували, жартують, їм, то їхня робота, вони навіть і не переживають там за своїх пацієнтів. Їм основне взяти, принести той журнал, віддати, що то, ну, то, що, то, що він в лікарні все пройшов, і, і на тому кінець. І вони їдуть, других розводять, третіх і четвертих пацієнтів з лікарні по домах вони розвозять. Е, так, е, приїхав, приїхав син. Це я вам зараз мушу розказати. Приїхав син, я була до восьмої години, я вже не буду повторювати, як було. Я відео, ви, ви бачили в моїх попередніх відео, як я йому дала пити, як я з дому принесла, бо я ж жінка розумію, що то так, як, так, як птах поранений, тобі ти не можеш там ні чай варити, ні зупу якусь варити, тобі вже треба давати що-небудь тепле пити і дати що-небудь ріденьке їсти. Я і зупу привезла, і, і цей чай такий теплий принесла, ви мені багато написали горнятко, треба, є все для дітей, такі горняточки, такі, що п'ють, що закривається зверху.
е, що, м, що воно там не тече, трубочки Гвіда ми не знайшли, в мене, Гвідо, в мене трубочок теж ніяких не було. Оцю бутилку, що, як ви бачили, скляну з такою рівною трубочкою, це я знайшла тут в себе в хаті. У мене таких було дві трубочки, дві таких бутилочки одинакових. Я, е, то нова-нова бутилочка я ніколи-ніколи не вживала. Колись в мене таких було дві. Чому я їх купила? п'ятдесят відсотків була знижка. Я пам'ятаю, як зараз. Вони коштували таких дві бутилочки п'ять євро за два п'ятдесят. Думаю, за два п'ятдесят такі дві гарних бутилочки з такими, м, е, тими трубочками. Я їх просто взяла за два п'ятдесят. Я їх ніколи-ніколи не використовувала, бо я колись думала робити такі смузі, знаєте, такі от всяку інсалату, овочі, всякі молоти. Я колись то робила і зараз таке ще роблю. Е, Дуже я колись багато того всього робила. М, ф-, м, фруляри, флюрари, е, ті всякі, і ставила в холодильник, як забагато. Я думаю, по-, налию туди, поставлю, і там через годину-дві буду пити. Ну, я того ніколи не вживала. Одну ту бутилочку я минулого року занесла одній, там, де я працювала, одній сеньорі, яка так само була хвора в ліжку, яка не могла рухатися, яка не мала так само трубочки, яка не була зовсім облаштована таким, як, як потрібно. Я її теж занесла, і на другий день на ту бутилочку зразу впала і збила, бо то є скло, бо то вона впала і збила. І оцю я занесла до Гвіда, єдина, але це було, розумієте, це було, м, е, як ми сказати, це треба було рівно тримати. Це не можна так, бо йому назад буде вертатися. Це була така трубочка, отак треба було пити рівно, стакан рівно треба було тримати, а Гвідо ось так з тою трубочкою. Використаю, поп'ю. І треба було рівно тримати, а він, ну, було невигідно. Приїжджає син на восьму годину, і м, син на восьму годину приїжджає, рівно восьмій приїжджає, все нормально. І приходить, е, і, е, він там потує на дзвіночок, я відкриваю, заходить він, дивлюсь, там в темноті дивлюсь, ще якась жінка біля нього, напевно, думаю, напевно, жінка приїхала. Напевне, жінка приїхала, е, ю-, разом із жінкою прийшов, бо бачив, що жінка якась є. Заходить, е, заходять вони разом до хати, дивлюся, чужа жінка заходить. Окей. Е, пізніше я зрозуміла, е, що це приходить нова баданте. Я зразу втішилася, що приходить нова баданте, бо ще перед тим, е, моя напарниця ота сказала, каже, я йому там якийсь дала один номер телефона, я не знаю, чи він дзвонив, чи не дзвонив, бо він щось не дуже заінтересований. Е, вона йому якийсь номер дала телефона. І, і все, і на тому скінчив. Я не думала, що він з ким-небудь приїде. І приїжджає оця жінка, яку, е, яка прийшла подивитися на хату, на обстановку, поговорити. І чи вона схоче, чи вона не схоче на це все подивитися. І, е, і все. І е, я сильно задоволена, я з ними поговорила, ми в кухні ми спочатку поговорили. Пізніше ми пішли наверх подивитися на Гвіда, щоб вона на Гвіда подивилася, як що. Гвідо, звичайно, перший день замучений, спав.
Пізніше е, він спав, е, ну, я йому дала пити, багато пити, і то, і то, і то напити. Саме, яка основна, сама основна була проблема, що Гвідо приїхав без лікарні, зовсім, зовсім без таблеток, а в нього всі таблетки мали бути нові. Ви розумієте? От шоста година, і я е, хочу давати йому, е, е, хочу, я йому в шостій годині мені треба давати таблетки, бо там написано в шостій годині, а тих таблеток нема. Я вислала е, фотографію тих нових таблеток е, з лікарні, нова кура, ті моїй напарниці, вона все подивилася, вона каже: Анна, Гвідо немає ні одної таблетки, яка тут написана, тут все, тут все нове написано. Тоді е, то треба було так, щоб син зранку поїхав, як його мали виписувати, до лікаря, поговорити до лікаря, подивитися на нові таблетки, на то, що йому виписали, що він має нова, нова, нова кура, як має бути, піти в аптеку, це всі, всі нові таблетки купити. І там було гарно написано, ту таблетку давати в дванадцятій годині, ту таблетку в шостій давати, ще навіть були таблетки в восьмій і навіть були таблетки в двадцять два, нуль двадцять два, в десятій годині вечора. Не було тих таблеток, і ми не дали ні одної таблетки на вечір. Я то синові вислала фотографію, кажу, дивися, подзвонила, кажу, дивися, якщо ти зможеш, йди в якусь аптеку, може ту нічну, вечірню, може щось відкрите, може тобі по тому, по тому листочку дадуть ті таблетки, навіть без рецепту. І, і ось так, дорогесенькі мої. І прийшла та баданте, ми там все гарно поговорили. В наступному відео я вам розкажу, яка баданте прийшла, скільки вона за цю роботу хотіла, бо я це все, ми все разом говорили, з якої вона національності, на що вона згідна, на що вона була не згідна, і це побачимо, поговоримо в наступному відео. Дякую, що ви до цього часу подивилися. Поставте лайк, якщо вам подобається і якщо ви хочете. Я вам усім передаю теплий, теплий привіт. Я знаю, що ви дивитеся із Польщі, із Німеччини, із Франції, із Америки, із Греції, з України багато і багато з Італії. І мужчини так само дивляться. Дякую вам, дякую вам від щирого серця. Здоров'я вам і миру для України. До наступних моїх відео.